Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже класний, смачний, м'якенький пиріг, куди можна використати заморожені ягоди чи фрукти. Також підійдуть і свіжі. Пиріг я пекла на подвійну порцію, перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео. Підготуємо м'яке вершкове масло. В даному рецепті масло можна замінити на маргарин. У мисці злегка збиваємо масло та поступово додаємо цукор. Збиваємо до тих пір, щоб цукор повністю розчинився. Для аромату можна додати ванільний цукор чи ванільний екстракт. Бачимо, що маса стала однорідною, не перестаючи збивати, по одному вводимо яйця. Вони повинні бути кімнатної температури. Збиваємо міксером на найвищій швидкості до поєднання. Вводимо олію без запаху рафіновану. У 2-3 прийоми до маси просіємо борошно, змішане з розпушувачем. Зменшуємо швидкість міксера та перемішуємо до однорідності. В кінці перемішуємо тісто за допомогою лопатки. Виходить ось таке легке та повітряне тісто, дещо схоже на крем. Форму для випічки застеляємо пергаментом. Форма у мене скляна, тому я просто змастила її вершковим маслом. Перекладаємо тісто у форму та розрівнюємо за допомогою лопатки чи ложки. Зверху на тісто викладаємо ягоди чи фрукти. У мене заморожені вишні, я їх не розморожувала, одразу буду викладати на тісто. Випікаємо пиріг при температурі 180 градусів приблизно 40-45 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитися сухою, без залишків тіста. За бажанням пиріг можна посипати цукровою пудрою.